Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Звичайно, з назви цього відео ви вже знаєте, про що зараз піде мова. Це друге відео подібного формату. Перш ніж ми перейдемо до основної частини цього відео, хочу зазначити декілька моментів. По-перше, все, що на моєму каналі, це лише моя власна думка та мої емоції, моє власне сприйняття. Звичайно, у вас воно може бути зовсім інше, і це нормально. Просто ми різні люди і по-різному сприймаємо інформацію. Я не претендую на звання істини в останній інстанції і нікому не нав'язую свою думку. Окрім того, не потрібно, будь ласка, писати мені коментарі з видуманою про мене інформацією, яка не є правдою. Ну, знаєте, щось на кшталт такого: авторка поставила перед собою непосильну задачу порівняти твір самурая або щось таке з американською версією чогось там. Я взагалі не ставила перед собою подібної задачі. Якщо ви чогось про мене не знаєте, може, краще спитати, га? Звичайно, коли ти розповідаєш про одну версію і іншу версію, то неможливо не привести приклади того, що відрізняється, але це не є основною задачею цього відео. А якщо ви хочете більше дізнатися тільки про мангу і дивитеся це відео тільки заради манги, попереджаю, що більше інформації тут буде загалом, тому що ціль цього відео, власне, поділитися з вами інформацією, що є ось такий фільм, який був знятий за ось такою мангою. І коротенько, власне, про що цей фільм для тих, хто його, можливо, не дивився, і, власне, деякі деталі про мангу. Але ні, я не буду детально розглядати буквально все, тому що на це банально не вистачить відео. Отже, переходячи до основної теми цього відео, сьогодні хочу розповісти вам про такий фільм, як Ghost in the Shell – Привид у латах. І це американський науково-фантастичний бойовик 17-го року. І він був заснований на одноіменній манзі Масамуне Сіро 89-го року. І мова тут йде про кіборга, який хоче дізнатися своє минуле. У головній ролі, до речі, Скарлетт Йоханссон. Отже, про що ж фільм? Кіберпанк процвітає. Різні синтетичні імпланти вдосконалюють людину.
Скажи щось хороше.
Ти жартуєш?
Тактичні лінзи.
Наша головна героїня перший у світі бойовий кіборг з повністю синтетичним тілом, але мозоком людини. Вона взагалі не пам'ятає своє минуле, але їй говорять, що трапилася якась аварія під час атаки терористів, тому всі її рідні загинули. Через рік наша головна героїня Кіліан вже майор у контртерористичній групі. І все просувалося непогано, аж доки в неї не почали з'являтися галюцинації. Під час однієї з місій вона потрапляє до рук кібертерориста, який розповідає їй дивні речі, в які дуже складно повірити, навіть про те, що вона не перша у подібному проєкті, що її використовують, її обманюють і все таке інше. Так, в це їй досить складно повірити, але що, як він має рацію? Що, як Міра Кіліан зовсім не та людина, за яку її представляють? Що, якщо хтось з рідні може бути живий, а галюцинації, які в неї виникають, зовсім і не галюцинації? Але це фільм, не манга і не аніме, тому, звичайно, поціновувачам і не потрібно чекати чогось зовсім ідентичного. Так, ідеї схожі, так, проблематика схожа, але все одно це різні героїні і все трохи інакше. Манга була вперше опублікована у 89-му році, і спочатку вона публікувалася уривками, які потім вже були зібрані в один том. Але згодом, як автор і хотів, вона була перейменована в Ghost in the Shell. До речі, ще й як повага до книги «Привид у машині» Артура Кьослера. А в 97-му році вийшов сіквел до манги. Манга розповідає нам про історію 9-го відділу, що веде боротьбу із кібертероризмом у Японії десь у середині 21-го століття. Головним агентом є, власне, кіборг Макото Кусанагі.
Якщо говорити про екранізацію цієї манги, то фільм був не єдиною інтерпретацією. Ну, власне, як отакий от фільм, звичайно, він єдиний. Але ще є повнометражки, ще є аніме-серіали. А власне, 95-й рік повнометражне аніме, 2004 рік продовження, з 2002 по 2003 був ще аніме-серіал, а у 2020 році ще один анімаційний серіал як адаптація манги. Що ж, говорячи про себе, мангу я не читала, але я дивилася аніме 95-го року, і це я навіть не скажу точно, коли саме було. Десь у першій половині, мабуть, 2000-х, можливо, 2009 рік, десь так приблизно. І там також фігурує дев'ятий відділ, що полює на хакера. Чи є відмінності? Звичайно, вони є, дивно, якщо б їх не було. І я не можу сказати, що мені сподобалося більше, тому що і те, і те цікаве по-своєму, і у кожній версії є свої нюанси і свої цікавинки. Чи дивилися ви щось із цього? Чи читали мангу або ж дивилися аніме? Що вам сподобалося більше і чи сподобалося взагалі? І чи знали ви, що цей фільм був знятий за мангою? Дякую, що подивилися це коротеньке відео, що були зі мною. Так, можливо, воно не таке, як ви очікували, або ж чогось в ньому не вистачає. Я буду продовжувати знімати подібний формат, експериментувати, аж поки не дійду до якоїсь певної крапки, яка буде певною мірою задовольняти більш-менш. Окрім того, нагадую про мій промо-код «Книга з кавою», що дає 10% у крамницях Vivat, як онлайн, так і у фізичній книгарні. Використовуючи мій промо-код, ви підтримуєте розвиток цього каналу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!